Ця максимально масштабна підготовлена наступальна операція росіян, яку вони проводять зараз, задіявши всі стратегічні резерви, задіявши і будучи на піку своїх можливостей, реальних оперативних чи стратегічних цілей вони не досягнули. Це є раз. І другий момент, що ми дуже звертаємо увагу, де, і це теж правильно, суспільство звертає увагу, що території є, що ми втрачаємо, що десь бійці відходять. Але завжди чомусь пропускається повз вуха, що ми її відвоюємо території навіть і зараз. І на такому ж самому локальному рівні дуже часто вдаються вдалі операції проводити. Але до них чомусь менша увага, а більша увага до того, що ми відступаємо десь, якісь лишаємо території чи населені пункти. Хоча, знову ж, ми розуміємо, чому. Тому що російська інформмашина намагається будь-яку мінімальну перемогу, там успіх, зайняли спостережник чи невеличкий населений пункт, вони це розписують як величезну перемогу, а інколи навіть і там, де вони не досягли жодних результатів, вони це приписують як успіх. Пригадуємо з вами історію з Роботино, пригадуємо історію з Кринками, коли вже навіть Шойгу доповідав Путіну там за невеличке село, що ми його там взяли і все, а дотепер вже й декілька місяців вже й Шойгу немає на посаді, а Кринки тримаються, ще й плацдарм збільшений. І таких моментів ми можемо насправді багато доводити. Ті ж самий Лимано-Куп'янський напрямок, ту ж саму історію знаємо з Часовим Яром, знаємо ті дедлайни і періоди, які ставилися російським режимом по захопленню Донецької і Луганської області. Я вже не кажу про це і Україна за три дня, бо це вже навіть не мем.
А станом на зараз ми можемо говорити, які наші є успіхи на фронті, хоча розуміємо, що ситуація складна.
Зараз ми виконуємо завдання, які були прийняті на рівні головнокомандувача, це є активна оборона. Зараз війська перебувають відносно цієї стратегії в активній обороні. При найменших можливостях завжди переходиться в контрнаступ. Я думаю, у медіа, і в телеграм-каналах, і в інших соціальних мережах достатньо фото-відеодоказів, коли наші бійці вдало знищують ворожу техніку, вибивають їх з позицій. Ми маємо дуже багату кількість особистих, скажімо, особистої інформації, яку надають бійці безпосередньо з поля бою, коли займають ворожі позиції, коли вибивають їх з посадок чи з якихось населених кварталів. Ми це все спостерігаємо онлайн і в живому часі. Тобто, навіть якщо б я зараз почав так по пам'яті виокремлювати на конкретних напрямках, це би було неправильно, бо я не згадаю тоді всіх. Це дуже просто можна насправді зробити. Будь-хто з громадян, хто цікавиться конкретним напрямком, можуть чи на Ютубі, чи в інших соціальних мережах переглянути. Кожний день з'являються свіжі відео, свіжі свіжі докази того, що наші дуже успішно протидіють і дуже часто вибивають ворога з позиції.
Давайте зосередимо увагу з вами на харківському напрямку, тому що саме харківський напрямок, на мою думку, зламав світогляд наших партнерів. Але от що пишуть росіяни, що Україна почала своє, свій контрнаступ в Харківській області, мета вибити наші війська знову за кордон, наступають і на Вовчанській, і на Липці, і це вже повноцінний наступ, а не оборона з метою утримувати займані позиції. Хаймарси активно використовуються для роботи по прикордонній території Р Ф і використовуються успішно, є результативні прольоти по колонам. Дурнів нічого не вчить і не навчить ніколи. Ну, такий висновок російського воєнкора.
Перше, не потрібно піддаватися ейфорії, що вже от перемога на півночі Харківщини. Ворог дуже часто любить закидати таку інформацію, що от нам тяжко, ми відступаємо, ми вже вийшли і так далі, і потім свіжа інформація закидається, що от, мовляв, українські війська невдало провели наступальну операцію, ми знову їх відкинули, ми знову повернулися на попередні позиції. Хоча насправді таких бойових дій там в такому принаймні режимі наступу, відступу не відбувалося. Ворог це спеціально робить для того, щоб з однієї сторони привернути до конкретного напрямку увагу, потім створити якусь перемогу і розповісти російському суспільству, що не так все однозначно і не так все погано. Дійсно, що північний напрямок Харківщини, де ворог починав наступ в районі Вовчанська і Липців, на оперативному рівні, на тактичному рівні стояло завдання за декілька перших годин наступу зайняти Вовчанський, це ці два населені пункти і Липці. Друге завдання у них стояло просочуватися через нашу лінію оборони малими групами, закріплятися, чекати підходу основних сил для того, щоб дійсно робити прорив в сторону Харкова і паралельно змусити нас, окрім того, щоб задіяти, що задіювати резерви, виявити свої місця локації знаходження резервів, боєкомплекту додатково, показати свої логістичні шляхи, а також підсилювати такою операцією. Ворог сподівався, що вони досягнуть значно більших результатів на Куп'янському напрямку. Як бачимо, що дотепер, по суті, ті три-п'ять кілометрів, в залежності, де там до восьми, де їм вони пройшли, насправді не, далі не те, що не заглубилися, дійсно є, є багато вже доказів і офіційних, що наші війська їх викидають, так як, наприклад, ця заява про те, що ми вже контролюємо більше сімдесят відсотків Вовчанська, хоча перший день там штурмів активних, ми знаємо, ворог мав і більше ніж п'ятдесят і навіть шістдесят відсотків, він тримав під контролем. Біда в тому, що це все-таки, попри все, це українське місто, яке зазнає руйнувань, і це військова операція, хай не вдала для ворога, але на тактичному рівні вона завдала результатів в тому плані, що і призвела до горя призвела і для втрат, і для проблем цивільного населення. Це варто оцінювати і розуміти, але це в умовах викликів війни ми говоримо про стратегічні завдання, які там стояли, вони не виконані. Хоча в стратегічному плані, інформаційному, на жаль, росіянам вдалося досягнути набагато більше результатів, ніж в військовому плані, оскільки таке напруження, яке створили в інфопросторі, і плюс чомусь така майже істерія в українському, особливо соціальному сегменті мереж, спрацювало таке, створювалося враження перші ж години, що росіяни не просто там пройшли два-три кілометри вглуб території, а створювалося враження, що вони вже майже Дніпро переходять, біля Збруча стоять. Тобто, коли вже почала збиватися ця інформаційна хвиля, ми зрозуміли, що ворог втягається в позиційні бої, вже стали виступати аналіз і розуміння того, що як такої операція не є успішною, хоча б тому, що якщо б була успішна операція ворога на півночі Харківщини, то ми б вже точно зараз мали бої в районі Сумщини. А оскільки в Суми заговорили і десь тема так сповільнилася, і особливо звертаємо увагу на те, що навіть на північ Харківщини ворог задіював, задіяв вже теж резерви, задіяв навіть особовий склад, який вони перекидають з інших напрямків. Ну і окрім цього, що зараз оцей дозвіл, хай часткового використання, верніше часткового дозволу застосовувати зброю наших союзників по, власне, та, по в межах території ворожої країни, це обов'язково дасть результат.
Прикордонню.
Ну, в будь-якому випадку психологічний результат вже є, бо дійсно те, що ми всі бачимо і спостерігаємо, вони намагаються як роззосередити зараз війська, тобто вивести їх з-під якоїсь зони ураження. Те саме вони роблять на рівні складів, навіть вони зміна логістики і взагалі зміна підходу до проведення наступальних дій на цьому напрямку ми вже спостерігаємо.
А ми можемо говорити про те, що Україна вже використовувала західне озброєння для ударів по прикордонню і використовувала його успішно?
Про західну, напевно, все-таки чекаємо офіційних заявок.
Ну, тому що, та, тому що є західні, американські, знову ж таки, ЗМІ про це написали, Україна поки що офіційно не підтвердила.
Так. Ну, значить, якщо Україна не підтверджує, значить не підтверджує. Є факт, на який росіяни, але знову ж це тільки росіяни заявляють, не Україна, про те, що в межах п'ятдесяти кілометрів був знищений комплекс С триста.
Так.
Вони там приписують різні, різні засоби ураження, але знову ж ми маємо розуміти, який момент, що коли знищується батарея С триста, це є там триста-п'ятсот мільйонів доларів. І зрозуміло, що питання до командира цього розрахунку, чи до цієї цього комплексу стає дуже-дуже серйозна. Чому ви пропустили? І тут можливі варіанти, що ворог, коли навіть безпілотники знищили, для того, щоб хоча б себе оправдати свою халатність чи некомпетентність, він може приписувати ураження американській, там ще якійсь зброї, для того, щоб хоча б погасити ефект своєї некомпетентності чи неспроможності. Потрібно бути дуже обережним в таких інформаційних заявах, особливо, якщо це є неофіційно.
Бачите, тут Путін мав зустріч з журналістами світових інформаційних агенцій, і він ну, напряму погрожує ударам по країнах, що постачають зброю Україні. Р Ф може поставити свою далекобійну зброю в регіонах світу, звідки відбуваються удари по чутливих об'єктах країн, що постачають зброю для України, сказав він на зустрічі з іноземними журналістами. Це, знову ж таки, погроза чи це реакція?
Ні, це він зараз намагається погасити свою попередню інформацію. Заявка, яка дуже негативно відгукнулася в міжнародних медіа і взагалі світовій спільноті, і навіть одна з причин, що ряд країн дали згоду піти на цей саміт миру, який ми з вами вже згадували. Щойно, коли почало обговорення питання з нанесення удару, потенційного дозволу наносити удари по, на території Росії по військових об'єктах, Путін дав прес-конференцію, де він виступив і заявив, що ми потенційно будемо бити по малих країнах, де велика густота цивільного населення, для того, щоб завдати їм максимальної шкоди. Тобто Путін напряму пригрозив країнам Європи і НАТО, що він буде бити по цивільному населенню. Зрозуміло, вони зрозуміли, що це помилка, що це резонанс, і тому один резонанс вони намагаються перебити другим резонансом, вже заявками, що ми десь кудись завеземо зброю, бити по цих країнах, які, бо прекрасно ми розуміли, що перша заява стосувалася країн Балтії і Польщі. Ну, тобто, в будь-якому випадку це країни, які дійсно густонаселені, це країни з високим рівнем проживання і життя, при великій їхній активності, інтенсивності допомозі України, все одно їхня зброя далеко не є ключовою, не основною при нанесенні і знищенні ворожих сил. Але Путін намагався в такий спосіб, що йому перше прийшло в голову чи його консультантам, заявити, пригрозити. Видно, розрахунок був на те, що менші країни, дійсно країни Балтії чи Польщі, чи інші, Фінляндія ті ж сама, наприклад, попросять там, видно, американців чи ще когось про те, щоб не давати згоди. Е, такий шантаж не вдався, резонанс працював, ніхто так далекоглядно не заглядав, то тепер Путін намагається виходити на другий етап, коли він говорить, от країни там, ми знаємо, що нам Швеція дала добро нанесення ударів по ворожій території, там частково американська, та Нідерланди, Британія і так далі.
Нідерланди. Навіть використовувати еф шістнадцять дозволили.
Та, тобто Британія, Франція, то звичайно, що він вже мусить і прикрити свою цю негативну заяву попередню, ну і плюс все-таки для внутрішнього споживача. Насправді ці заявки для іноземців, ну це не іноземних каналів, це не резонує, це не працює. І це ми всі побачили, коли до нього приїжджав оцей Карлсон, так? Mm. Коли там закладалися величезні кошти для того, щоб і розкрутити сам саме інтерв'ю і всі його погрози. І скінчилося тим, що, наскільки я не знаю, крайня інформація, що Карлсон і в своєму, своєму середовищі отримав певну обструкцію і несприйняття світового медіа, тепер він має якусь передачу на російському каналі, каже.
Ну, те навіть і не на російському каналі, вони просто купили право на трансляцію кілька його програм, тобто він офіційно з ними не співпрацює. Принаймні, це що є.
Ну, формально так. Ну, тобто, це, тобто ми розуміємо, що е, таке спікерство во ім'я Путіна стає невигідним. Це була більше заявка про демонстрацію, що от я, бачите, світові медіа заявляю, Путін сильний, Путін хитрий, але насправді це більше звучало для російського електорату.
А е, коли був наданий дозвіл використовувати західне озброєння, зокрема американське, по ударах по військових об'єктах на прикордонній частині Російської Федерації, ми тоді говорили, що це окей, але це мало, треба далі, треба глибше. Е, І зараз Байден говорить про те, що він не дозволить використовувати американське озброєння для удару вглиб Росії, чи там по Москві, чи по Кремлю. Дозвіл лише для того, аби захистити Україну від обстрілів. Це може перегратися, коли буде ще одна десь ескалація на фронті, бо ми бачимо, що все, що дозволяє Америка, це після того, як десь є загострення.
Що стаття у Вашингтон Пост, що заяви Байдена, всі заяви варто розглядати в політичному сегменті. Тобто робиться заява, якщо політичні опоненти її не розганяють чи її не, не переводять в негативний ключ, іде другий етап розширення такого базового інформаційного розтягання. Бо, повторюсь, всі події, які зараз і всі заяви там міжнародного чи навіть державного рівня, які відбуваються в Америці, вони відбуваються в рамках виборчої кампанії. І заявки їхні настільки стабільні, що вони мають стабільність постійно змінюватися. І їхні обмеження мають стабільність зростати, зменшуватись, вернішуватися, а дозвільна сама процедура зростатиме. Знову ж, тому я би це не розглядав в такому плані. Крім цього, у нас дійсно не тільки американська зброя, у нас є і українська, і якщо ми її можемо американську застосовувати на конкретних напрямках чи якомусь вузькому секторі, в будь-якому випадку це дає можливість вивільнювати аналогічну нашу зброю або зброю наших союзників, які не накладали цих обмежень.
Тому, але в будь-якому випадку це є наявність зброї, є якась її стала компонента складова, яка дає можливість працювати в лінії фронту. От, власне, під оці виклики і формується стратегія, тактика дій нашої армії, що на окремо взятих напрямках, що, скажімо, на там рівня оперативного чи стратегічного, на рівні там уже десятків кілометрів, чи на рівні глибини ворожих порядків, їхніх ліній, тилів забезпечення самих фронтів. Тому до цього потрібно відноситись спокійно, але з другої сторони, якщо є можливість тиснути, що через діаспору американську, що через політиків, що через релігійні громади. От ми маємо дуже прекрасний приклад, коли протестантські церкви, ми пригадуємо, був так, свій час вплинули на конгресмена і секретаря.
Так. Так, по суті, це вони допомогли протестан... представники протестантських церков для отримання довгоочікуваної військової допомоги для України.
Чого не змогла вся світова, не тільки українська світова дипломатія вплинути по великому рахунку. Тому тут потрібно на цьому акцентувати увагу, на це, що як доносити необхідні месенджери для прискорення зміни думок американського політикуму або е, призводити і американське суспільство до такого сприйняття, що обмеження чи дозволи, чи скорочення дозволів, чи обмеження, чи відмова для захисту українців стає е, політично невигідною для політичних сил, які її транслюють. Тоді вони будуть змінювати риторику на протилежну. Ми бачимо, як риторика Трампа міняється, який раніше казав, що там я би віддав, то тепер він каже, ні-ні, я там що чуть не, не всіма ракетами знищу Росію для миру.
Так, знищив, бомбив би Москву.
Та
Якщо підсумовувати нашу розмову, то воно зводиться до того: політика і війна. Станом на зараз, якщо ставити на шальки терезів, а шальки, умовно, це країна, більше переважає політика чи війна? У питанні виживання країни. На вашу думку. Отаке філософське питання в мене вийшло.
війна, війна це перш за все, знаєте, це вершина некомпетентності політиків вирішити питання в мирний спосіб. Війна – це, на жаль, продовження політики в агресивній формі, коли всі інші форми не спрацювали – економічна, культурна і та ж сама політична. На, на жаль, все, все зараз, що відбувається на планеті Земля, воно так чи інакше є економічним або політичним, а, як правило, воно не розділяється, не має чітких розподілів. Так, на жаль, політика і війна – це суцільне.
Пане Іване, я вам дякую, що знайшли час зайти до нас в студію. Нагадаю, Іван Тимочко, військовослужбовець, голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України, був сьогодні гостем студії Lviv Media. Прохання: підтримайте нас, прокоментуйте це відео, поставте дзвіночок та покажіть його друзям. Пане Іване, дякую вам.
Дякую. Радий за запрошення дуже.